Друзі, вітаю! Ви не повірите, але не дивлячись на те, що перед переговорами між президентом України Зеленським та президентом США Трампом у Флориді, в Кремлі і вчора, і сьогодні реально нервували, чого лише варта вилазка Путіна, коли він в черговий раз натягнув військову форму, а також вилазка Лаврова, чого варті їх нервові погрози. Проте сьогодні ввечері ситуація з настроєм в Кремлі дещо змінилася, і вже почали лунати заяви про буцімто паніку в Україні та паніку в Європі. Що відбувається? Розпочнемо з того, що сьогодні ввечері, десь приблизно орієнтовно о двадцятій тридцять, розпочалися перемовини між президентом України Зеленським та президентом США Трампом. Важливо, що нашого президента у США достойно зустріли. Президент США організував обідній стіл. Відповідно, за цим столом сиділа українська делегація, американська делегація, звісно, президенти України та США. І після обіду вийшли до журналістів президент України та президент США. Я не буду усі заяви цитувати, лише ключові. Трамп заявив, що без дедлайнів, і що він переконаний, що з Україною буде укладена сильна угода. Зеленський підкреслив, що він подякував Трампу за зустріч і висловив сподівання на реальні результати. Також він підкреслив, що наші команди на дев'яносто відсотків виконали роботу над мирним планом. Перед цією зустріччю, десь після обіду, президент України в соціальних мережах публікував пост, де вкотре наголосив, що до Нового року багато що може вирішитися. Проте багато що це дещо таке, така крилата фраза дещо розмита. Якщо уважно прочитати весь пост президента України Зеленського, то він закінчує свій пост таким. Важливо, щоб спрацювали санкції проти Росії, всі форми політичного тиску за агресію, постачання ракет для П П О Україні, щоб ми всі фіналізували формати кроків, які завершать цю війну та гарантують безпеку. Саме про такі кроки сьогодні говоритимемо з партнерами. Таким чином, на чому президент України акцентує увагу? На тому, щоб був санкційний тиск проти Росії, щоб він реально працював, щоб всі форми політичного тиску за агресію вони посилювалися, щоб Україна отримувала більше ракет П П О і щоб фіналізували всі формати кроків для прискорення подій. І говорити про те, що президент України впевнений, що з результатами цих перемовин буде прорив, то навряд чи. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ у виданні «Фінансовий час», що Зеленський не очікує пом'якшення позиції Росії та хоче більше тиску США на Москву. Крім того, що важливо, що сьогодні є ще одна заява від президента України Зеленського, що основна тема перемовин – це гарантії безпеки для України та їх терміни. І це головна тема розмови з Трампом. Є повідомлення від наших ЗМІ, від Суспільного, що українські експерти вперше взяли участь у відпрацюванні статті п'ятої НАТО. Це заява від нашого Генштабу.
Тобто гарантії безпеки для України реально відпрацьовуються. Безумовно, їх необхідно відпрацювати, це вкрай важливо для нас. Проте щодо якихось там проривів можливих, то навряд чи. І навряд чи тому, в тому числі й тому, що сьогодні президент США вирішив провернути многоходовочку, і він зателефонував Путіну ще перед зустріччю з президентом України Зеленським. І сьогодні ввечері Трамп повідомив, що він поговорив з Путіним по телефону. Він заявив, деталі розмови він не навів, а назвав її лише цю розмову хорошою і продуктивною. Повідомив про продуктивну розмову з Путіним. Ось і все. В Кремлі вже такі радісні крики. Дмитрієв, головний спецпредставник Кремля, спеціальний представник Путіна, верещить, що прихильники війни запанікували після розмови Трампа з Путіним. Є заяви з Кремля про те, про що говорили. І Москва в цілому акцентує увагу на тому, що Трамп зізвонився з Путіним ще після, не після, а перед розмовою з президентом України Зеленським, що розмова тривала одну годину п'ятнадцять хвилин, що розмова була організована за ініціативою Трампа, тобто Трамп сам захотів поговорити з Путіним. Крім того, щодо основного, це те, що Путін погодився на пропозицію Трампа створити дві робочі групи щодо України. Одна робоча група буде займатися різними аспектами проблематики безпеки, а друга робоча група – питаннями економічними. І про параметри роботи цих груп буде відомо на початку січня наступного року, вже через, там, умовно кажучи, тиждень, можливо, два. Далі є заява з Кремля, що Путін в розмові з Трампом заявив про важливість й надалі орієнтуватися на розуміння, які були досягнуті на Алясці, тобто Путін не міняє платівку. Ну і фінальне – це те, що Трамп і Путін домовилися ще раз зідзвонитися за підсумками зустрічі Зеленського з президентом США. Ось такі заяви. Крім того, є ще заява, що Москву не влаштовує перемир'я, що Москва не погоджена на перемир'я на шістдесят днів для проведення референдуму та виборів президента України, якщо буде прийнято таке рішення. Сьогодні ввечері з'явилася заява від Ушакова, помічника Путіна, який пояснив, що для припинення бойових дій Україна повинна повністю віддати Донеччину окупантам. Нічого абсолютно, судячи з цієї стенограми, не змінилося з цих заяв з Кремля. Важливо, що сьогодні видання «Фінансовий час» пише, що Зеленський сказав європейським лідерам, що Україна готова відвести війська, якщо Росія зробить те саме. Очевидно, що Путін на це не погодиться, не погодиться вивести війська з тимчасово окупованої Донеччини. Це, звичайно, без усіляких сумнівів, Путін на це не піде. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що питання щодо території, питання щодо і Запорізької атомної електростанції, ці питання не вирішені. Зараз це два ключові питання, тому очікуємо новин, результатів перемовин.
Є ще заява від президента України, що Росія готує підґрунтя для невизнання потенційних виборів в Україні, тому зараз ситуація складна. Однак, як заявив сьогодні генсек НАТО Рютте, що лише президент США Трамп може змусити Путіна піти на мир. І це з одного боку так, і потрібно посилювати тиск, і потрібно надати Україні більше ресурсів і можливостей для того, щоб Путін швидше зрозумів ситуацію і погодився на реальні перемовини. Після перемовин між президентом України Зеленським та президентом США Трампом буде спільна розмова з лідерами Європи. Тому сьогодні, цілком можливо, десь аж до середини ночі будуть перемовини, тому що після уже розмови спільної президента України Зеленського, президента США Трампа і лідерів Європи, Трамп буде телефонувати Путіну. І не дарма Білий дім переніс зустріч з президентом України Зеленським раніше на дві години, тому що усім стало зрозуміло і очевидно, що сьогодні дуже довго будуть йти перемовини, тому що декілька перемовин буде фактично. Вже у завтрашньому випуску поговоримо більш детальніше, з'являться інсайди в авторитетних міжнародних ЗМІ, будуть заяви, і ми поговоримо про результати цих перемовин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні стало відомо, що прем'єр-міністр Канади заявив, що Канада виділить Україні один і вісім мільярдів доларів економічної підтримки. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.